Артем зразу вище йде. Мазур зразу туди за спину заходь.
Вище захисники! Перебирай гравців!
Давай, Артем.
Берем кутовий! Владик подає! Тітко з Млакаманом розіграй!
Нічого, нічого, будьте уважні зразу.
Тітко, розіграй!
Маємо можливість
Тітко! Яновський, останься ззаді!
Окей,
Назад! Що, Саша, що? Давай, Яновський вище йди! Шукай Артем вище! Артем, йди! Владик, прибирай! Андрюша! Мацько! Мацько! Саш, слідкуйте за гравцем!
Такий м'яч.
Саша, Яновський по центру, Саш!
Непривично. Мокре. Все мокре, все слизько.
Саша, грай з лівого крайнього, Владик заднього. Андрій, переходиш направо.
не викидай.
Владик, грай центрального, Ром!
Сіли, сіли, сіли.
Ром! Андрій, правого крайнього! Саша, лівого крайнього, Яновський нападаючий, Ром!
Будь уважні. Андрій, каски.
Ромбам! Владик заднього.
Сергій, тут встань, спину закрий.
Яновський, вперед! Не надо назад кидать, Андрій!
Хорош! Ти!
Проще, Владик.
Хорош, Мазур!
Кидай! Кидай давай!
Не спіши. Макар грає, як закрити.
Яновський ти, Влад! Андрій! Бери м'яч!
Ноги ставь, Макар, ноги так, щоб м'яч скользить.
Вперед на Яновського! Повернись до нього йди!
Задом правильно, щоб нього не робив.
Бровка, бровка!
Дай, і під ножку пас. Йди, Артем, йди, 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 м'яч горить, йди!
Спокійно! Відкрились! Працюй! Саша, приймай, працюй, Сань! Працюй! Яновський жми! Андрій, слідкуй за своїм!
Макар, там має бути до воротаря, розворот твій суперник.
Яновський, бровка! Ти нападаючий! Шукай Яновського! Іди, Артем, іди!
Працюй ззаді, Артем.
Сіли! Хорош, Владик, хорош! Яновський, ти щас! Оце твій, Яновський, іди! Андрій, жми! А ну, Андрій, сядь! Андрій, сядь нижче!
Спина, алло!
Андрій, гравець ззаді!
Головою, Мазур! Макар, заходь на заходь!
Середина! Середина, Андрій! Яновський, гравця найди двадцять перший! Уважно, Андрій, за своїм, уважно!
Міняйся, Серий, діагональ за спину, Мазур до нього!
Андрій, уважно прикрийтесь! Саня, ти, Сань, боротись, Сань! Боротись, хлопці! Настай, подкат, подкат, Владик! Вдвоєм, вдвоєм, хавай його! Хавай, штовхай! Андрій, чого він тебе штовхає, а ти ні? Чого ти відлітаєш від нього? Чуєш, що грай, хлопці? Сідай! Янос, іди, Андрій, ти!
Війни трохи, ззаді!
Андрій, іди сам! Сам, швидкість! Швидкість! Андрій!
Ще, контроль, Серий, зупини!
Спини!
Яновський сюди, сідай.
Дайте трошки паузу, бо ви такий темп дикий взяли, йолки.
Саша, перебирай, Владик, да, Саша, це ти, Мацко! Чи Владик? Спина, Андрій, Тітко! Тітко! Та не бігай ти просто по полю, шукай гравця став. Бобровка, Мацко, Тітко! А, за команду, куди став? Уходь від м'яча, за команду, за команду. Розіграй, дай, дай Сіраштан. Сіраштан, йому, йому дай, віддай йому. Рухайся, Владик, рухайся, дивись кому, дай ножку. Шукай зуби ножку. Вперед! Наперед розвертайся! Тітко! Раз! І вперед! Бровка по бровці, по бровці, не в центр поля, по бровці. Не пригай ножки, а працюй! Жми, ножки, жми!
Середина, де?
Да, ди, да! Сідай, Тітко, гравця! Ти ж спиш, Тітко!
Міняти! Міняти!
Жми!
Та міняй! Та дай, міняй!
Тітко, не спи, не виключайся! Перший! Боротись, боротись! Забирай м'яч! Укривай, Владик, укривай!
Мазур, давай виганяй ближче йде, Артем. Давай, давай туди. Макар, підбирай.
Яновський, проси бровку м'яч!
Іди! Ти, Артем, між воріт!
Ти сам, сам! Сам! Я Владик, ширше, Андрій!
Мазур, ближче!
Андрій, ширину! Сам обігруй!
Пауза! Мазур до мене, сірий напад, Месі зліва.
Що? Ти все не забув чи що?
Зеленський до мене, Пшеничка ззаді.
М'яч, відкрийся, прийми, Андрюш, Андрюш, розслабся, все норм, все нормально, грай в футбол, супер.
Макар, ближче, Пшеничка, ближче!
Андрій Тітко, тут у Владика, тут, отут всі, отут.
Ближче отам заходь! Ближче!
Яновський, слідкуй за ним.
Та ближче йди!
Перший м'яч, перший м'яч! Владик сам іди. Іди з ударом, з ударом! Останьтесь ззаді хтось! Куди всі побігли?
Сірий, та ти з високим стань, що ти Марка там поставив? Оця візьми!
Марк, давай, давай!
Марк, не, не дай пробити, Марк!
Владик, штрафну, Владик!
Хорош, Тадік, забирай!
Забирай! Забирай нож! Ще! Ще!
Шнурівки в Серого.
Підбирай!
Бережи м'яч! Бережи м'яч! З ударом надо закінчити, Владик!
Не викидуй!
Надо з ударом закінчити атаку! З ударом! Пацани! Надо бити ворота!
Серого шнурівки розв'язані.
Бити надо! А давай штрафну, Владик, штрафну!
Йде на ривку по землі.
Саша, далі!
Доключи ноги, скільки.
Боротись! Назад! Сіли! Сіли! Тітко, свого! Жми! Саша, жми! Жми! Жми!
А до м'яча!
То хіба ми собі таке могли зробити?
Давай, давай, пішли! Так, Тілько, ти, Тілько!
Марк, віддайте останній!
Ще, Владик, ще! Не дай, Владик, не дай! Достань, Андрій, достань! Мацько! Саша! Янов! Дай, Владик!
Ноги! Ноги стоять! Серий, перед м'ячем, Серий! Перед м'ячем стань! Ближче, я сказав!
Дай, Владик, винос, попроси суддю п'ять метрів.
О! Ноги, Макар, Макс, ноги, Макс!
Все, винос, винос, Яновський! Ближче, Яновський! Забирай, Тітко, куди сідаєш, забирай! Не дай, Владик, не дай, Владик, не пригай! Встаем, забери м'яч! Спокійно! Абір, Абір! Все спокійно, наш м'яч уходить, уходить! Спокійно! Бровка! Бровка! Сильна бровка! Я в нього сразу! Винос! Андрюх, спокійно, Андрюх, ну ти суетишся. Ну заспокойся, ти. Давай. Уші стань. Вуші, уші, уші всередину. Ні, вуші. І слідкуй за ним. Уші слідкуй. Владик, ти проще. Владик, нічого, нічого. Сідаємо. Слідкуй за ним. Яновський сідаємо, слідкує. Яновський чуть ближче, до свого, да, до свого, Яновський! Перший! О! Поставив Владику м'яч, відвори. Ширше, Саша! Саша, ширше, Дідко всередину стань центр! Дідко всередину стань центр! Саша, вуще! Яновський, давай на Сашу Яновського туди. Почекай, почекай, суддя, суддя. Андрій, стань сюди лицем туди. Стань сюди лицем туди. Підбір, нижче. Нижче тут, Андрій! От де він грає, осам, Андрюх. Назад! Назад! Андрій, першу команду. Все спокійно, тітко, спокійно! Боротись!
А не давай йому приймати м'яч, випереджай його, Макар!
Спокійно!
Підпирай його на випередження зіграй!
Спокійно! Штрафну, штрафну не видумуй!
Йому дай!
Його!
Ще, ще, Яновський!
Де Серий?
Владик є, Владик туди, Владик туди!
Борись, Макс, борись!
Хорош, Владос, нічого, нічого. Все, сіли нижче вужче, нижче вужче, крайні, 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 нижче вужче. Яновський, стій там, не сідай, стій там, паци, вище йди. Саша, ти, Мацко! Саша, ти! Хорош, Саш! Сідай чуть нижче, сідай!
Та дай до нього підійди.
Проще! Сіла!
Швидше, Макс, швидше!
Хто, сідай нижче! Перший м'яч, Льоха!
Де Месі туди, залазь!
А да, Андрюх!
Та дай не забувай вибивати вперед!
Всередину стань! Ще!
Бляха, з тою музикою.
Серий, ближче!
Давай, Владик! Андрій, опять він грає! Він не може грати, ти маєш грати!
Макс!
Давай, бровку, бровку проливай! Гриш, іди сам, сам, обігруй!
Спина, Макс!
Та сам обігруй, не бійся! Забирай! Забирай! Та не бийте в ноги, м'яч грай!
Ближче!
Сіростан, умниця! Виходить за ній і знос!
Давай, давай, зараз заб'єм, збираємося, пацани!
Де його, м'яч, приймай!
Йди, йди в нього, йди, Серий!
Садко!
Ні!
Да, Влад! Сам, сам, пас, Саня! Сам іди швидше, Саня, да, швидше!
Вийшов! Ай, вже пізно.
Хорош, Сашка! Саша, нормально, умничка! Саня, все добре, Литвин! Сань, все норм!
Макс, які зміна. Зеленський справа вийде. Макс, до мене, Макс!
Тадік, там треба було вибігти, ти ж бачив, м'яч котиться, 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 вибігаєш пулею на нього.
Ти справа не путай, Макар.
Ну! Саша там!
Де? Де, Макар, йди, йди, йди! Месі, спина, Месі!
Умница, Владик! Саша один, Андрій, вперед!
Хорош.
Вперед, напрацював!
Ще йди! Серий, ліва нога!
Все спокійно наш м'яч.
Ганяй, ганяй, Саш.
Саш, там вперед грай! Яновський, ривок, кидай!
А не випускай за спину! Хорош! Борись!
Нього, борись!
Молодець!
Борись, Яновський! Проще, Андрій, проще, Андрій!
Я в шоці, бляха, муха. То капець.
Уважно гравців! Гравців уважно сіли!
Месі, дальня штанга, Месі! Серий, з ним будеш іди!
Уважно, Мацко!
Можна!
Слідкуємо за команду!
Макар стоїть!
Приліпли до них!
Можна, Серий, Макар!
Прилипли! Яновський прилип, та ти не дивишся!
Проси! Проси!
Артем! Артем, прилипли до них!
Спина! Ширина, відскок! Макс, Серий, відскок!
Йо, Тіко! Спокійно, Андрюх, це наш м'яч, спокійно, Андрюх!
Яновський, ривочок треба робити. Бровочка, раз! Пішов! Наш кутовий, спокійно!
Що ми що? Ти що? Стань зараз на лівий фланг буде замість Серого включати.
Подача, Владик. Останься, Тітко, сзади, четвером мене атакують!
Сюди, Серий! На візьми!
Нічого, сіли?
Серий! На мене, Мазур на... На заміні. Зараз замість Синички буде ззаді.
Владик, сіли!
Швидше, Макар! Біжи, Мазур! За спину йди, Мазур! За спину йди! А? Відкрийся, не стій один з другим!
Саша, ти! Забрати! Спокійно, укрий, укрий! Та укрий, кажу, Мацько! Спина!
Дай
Пас!
Є, там, там!
Вибити, вибити м'яч! Пацани, вибити отут у тебе! Тітко, всередині стій! Саша вужче всередині! Владик, бровка. Пішов, бровка! Та бровка, Владик, не центр поля, Владик, не вибивай центр!
Ти!
Та стой! Та стой! Вибити! Вибити м'яч!
Так, так! До мене Месі, до мене Пшеничка.
Вужче, Саша, загружай вужче.
Ярик,
А, там ще один. Пацани, пацани, ви, якщо що ж, якщо в цій грі не вийдете, то вийдете в наступній, добре? Дім зробити. Якщо не вийдете всі, то... Вратарь, в ручки, в ручки! Быстріше! Достань! Стай, Владику, стай!
Макс, ближче до середини, Макс.
Біля фішечки рядом, я на фішку не став.
Артем, ближче!
Вуще! Та вуще стань! Ти бровку, ти бровку бий, ти бровку бий!
Ноги, Серий! Не дати м'ячу впасти!
Владик, це центр поля, Владик, ти мене чуєш?
І!
Є.
Давай!
Фу, слава Богу. Забили.
Це центр поля, вибий, будь ласка, цю бровку, цю бровку. В центрі вони всі стоять. Що? Буряк, давай сюди. Буряк, Тіма.
Давай, давай, там, іди!
Накрили! Тільки в це, ми ромбом граємо, ви чули зараз?
Низ трохи, низ трохи!
Ближче!
Хорош!
Спокійно! Яновський зміна!
Сіли, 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 назад, Артем, назад, працюй!
Буряк, Дідко зміна!
Сірий, спина!
Бери м'яч, буряк. Бровка, Тіма!
Не випускай за спину, не випускай за спину!
Са... Саш! Сашу, зону.
Сірий, з рукою, Сірий!
Спокійно, спокійно.
Не, говори, сміливіше! Продається, тільки сміливість нам потрібно, більше!
Яновський сіли, подихали, відпочили, Яновський.
Бать, за спину не випускай! Стій, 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 стій!
Тіма!
Макар, на тебе дай, дай м'ячу пас.
Іди, Тім! Тіма, борись! Давай, Саш, давай!
Низ трохи, низ, Макар! Став!
Назад!
Там, там, спина! Там!
Бровку, Владик, бровку! Та ні, Владик, ні! Це нельзя робити взагалі!
Тримай м'яч!
Центру нельзя, нельзя! Бровку! І там ти був, там і бровку грає.
Ближче, ближче, він далеко не кине, Мазур, ближче! Макар, Зеленський, ближче!
За спину, Тіма, йди! Спокійно, ще буряк, забив підходить.
Так, говори хтось ким, Макар, ноги! П'ятки на землю не став, на носочки все. Так. Що воно все в аут летить?
Тадей! Десь.
Це не надійтеся один на одного, будьте уважні.
Владика Саню не міняй!
Коли тобі залетіло, там треба, ти дивись, якщо запам'ятай, коли вас пресують, м'яч, не, не перепасовуйте зліва направо, вибивай вперед, по діагоналі,
Пішли, пішли!
Ширше ви, ширина, воротар грає.
під м'яч сильно, поняв? Не доспускай. Як тільки вас починають пресувати, відразу вперед гаси, навіть якщо нікого нема, не треба тобі того там.
Пауза, пауза. Перейшли на два-два. Серий. Зліва вверх, Шевчук справа вверх. Мазур справа низ, Зеленський зліва низ. Поїхали. Шукай, мінятись будемо.
Ближче до нього, пас, Тимур!
Його!
Вперед, Владик! Ще, Владик!
Макар, підбирай.
Хорош, іди, Ярослав! В нього один! Ще, Мацько, грай! Хорош!
Низ трохи. Ще заходь, Серий.
Іди, Буряк!
Низько, Мазур.
В нього, в нього, Владик!
Та йо-моє.
Буряк, грай, Буряк!
Назад, назад, назад. Серий, ще назад. Ще назад, Серий.
Перебий, Владик!
Ще назад.
Ярославцев, вперед, Тимур!
Так. І до м'яча.
То якийсь капець.
Перебий, Владик!
Зеленський до мене, Мазур до мене.
Ярославцев зміна!
Є, Артем, швидше.
Іди, Барладін, в нього!
Ходь, заходь середину один.
Барладін, в нього йди, Артем!
Ти, Макс!
Не трогай, Владик, руки Ярослав, руки бери!
Йди, йди, йди! Винце, Макс! Йди, Месі, йди! Макс, будь уважний.
О, просіть м'яч, Барладін, просіть м'яч!
Ще, от! І в нього, в нього, в нього! Йди, Марк, ти!
Де Владик?
Йди!
На Владике, Буряк.
Ну я не вовсона.
Пожалуйста. Хорош, Буряк, пойдет. Давай что, сколько осталось?
Рівно п'ять хвилин.
Не, Барладін, не пали.
Пав!
Ще
Граємо.
Останній, будь уважний.
Буряк! Вийшов.
Спокійно, під воріт ставимо.
Став, Ярослав.
Назад, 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 назад.
<coughs>
Ліва нога, Сергій.
Вперед! Барладін, по центру стань, Барладін!
Чук, на спину не опускай.
Вот Барладін играй!
Спина, Макар. Не опускай на спину. Сергій, не
Барладіна! Вперед, Владик, сразу.
Там! Сергій, летить! Сергій, летить!
Вот, Лакаман! Хорош! Пас, Мачко!
Грай, грай!
Забирай!
Є. Молодець, Серий.
Буряк, зміна! Лакаман, вибий м'яч, Владь!
Ставимо, хлопці, ставимо.
Давай, Мачко!
Підніми голову до прийому м'яча, подивись за воротар. Вибери кут, подиви кут.
Владик, що ти робиш, Лакаман?
Дай! Браво!
Вибий!
Дай!
Іди, Барладін!
Дай, Сергій!
Бери, бери, Андрюш, не твой.
Надо, Андрюша, так кидати, Тітко!
Граєм.
Ще раз бери, Тітко, вперед кидай! Тимур, сядьте на лавочку, Буряк, сядьте на лавочку. Гуцуляк, сядь на, добери пив. Вперед! Ближче, Барладін!
Бити!
Хорош, Ярослав! Ззаді, Тітко!
Буду так сильно фолити, бо коли ти мені кидав,
Вибий, Владик! Давай, Барладін!
Третій
Барладін, толкай його, Барладін!
Хорош, Марк,
Ти Барландон!
Ні, я не буду плакати.
Ні. Барладін вперед! Ні, та йди сюди, Яновський.
Я вмію. Я...
Тітко, вище, Андрюша, йди вперед. Вперед, Тітко. Я, Барладін, зміна, Барладін! Вперед іди, Яновський! Яновський вперед! Ще раз бери. Яновський, убіжи від них! Перекинь. А, Тітко, ну не кидай, Андрюша! Ти другий раз туди саме кидаєш, Тітко! Руки!
Бийте!
Хорош, давай! Тітко, ти два рази кидаєш себе, Андрюша!
Пауза, Шевчук, Німчук до мене двоє.
Ближче! Ближче!
Накрили! Яновський!
Третій, Пшеничка, міняйте!
Яновський, грай, Яновський! Артем, ти біля нього стоїш, забирай м'яч.
Вони вдвох, бо мене...
Ви- Ян- Ян- Яновський, ближче, Яновський!
Можуть видумати.
Хорош, Владик! Іди, Мацько!
Якщо я буду з ними,
Яновський, прийми м'яч!
то якщо я, то не мені не буде.
Кидай, Мацько!
Отут, отут.
Прийми м'яч спочатку, потім іди накрий, Яновський!
Ще.
Ленький, лишись, Марк, хай візьме.
Ще, ще.
Відкривай.
Ще.
Міняйся, Марк.
Тадік, ближче!
За ним, Яновський!
І.
Вот твій м'яч!
Ближче, Андрюша!
Я тобі казав, де будеш.
Сам, сам давай.
Дай, дай!
Добре.
Забирай, Яновський, Владик, забирайте м'яч, Гуцуляк, стой.
Яновський, зміна, Яновський.
Так. Готуємося на удари. Добре?
Пацани, давайте на частоту порухаємося. Ой.
На удари готуємося йти.
Так, давай на частоту порухаємося.
Жан, іди сюди. Жан, іди сюди.
Назад, Батько!
Жан, же...
Владик, назад, Владик!
Дай, бери м'яч! Макар, іди туди, йди.
То без щитків? Та ні, та не виглядає, що без щитків.
Виходимо на удар.
Макс, бляха, посміхнувся. Ще й вдарився. Три один.